Формувалась специфікація, автоматично заповнювалась рамка, наприклад, на кресленні, створюються властивості документу, які в деталі прописуються, визначаються, а далі вже автоматично йдуть в всі необхідні параметри. І так, візьмемо для деталі. Ну, взагалі не суттєво, що у вас в даному випадку буде відкрито. Натискаємо на будиночок. Тут у нас є Property Type Builder. Побудова таблиці властивостей. Якось так воно буде звучати в перекладі. В будь-якому випадку щось з властивостями і таблиці. Натискаємо. У нас відкривається вікно, в якому ми можемо сформувати властивості для деталі, для складання, для креслення і навіть для сварки. Ну, ви повинні зробити це для деталі і для складання. Наприклад, для деталі. І так, тут ми будемо визначати певні параметри. Тут у нас є взагалі набір параметрів, які ми можемо ставити в наше креслення, в наші властивості. Тут у нас ми набираємо те, що конкретно хочемо собі. Наприклад, ну, найбільш популярний – це текстове поле. Назва текстового поля. Дивіться, або пишіть українською, або англійською. При українській можливі конфлікти, хоча, в принципі, не дуже часто, тому на ваш розсуд. І так, наприклад, текстове поле, ну, можна написати дата. Тут можна змінювати, можна не змінювати. Відображення, ось тут воно не зміняється. Тип текстовий залишаємо, а ось тут ми можемо або нічого не писати, тоді нам кожного разу прийдеться вводити дату, а можемо написати, пошукати ось тут в дату short date, long date, ну давайте коротеньку дату. Тобто при відкритті файлу тут у нас буде кожного разу обновлюватись дата. Якщо вам потрібна дата оновлення, використовуємо. Якщо дата створення, то, можливо, буде краще прописати самостійно. Далі, текстове поле. Окей, переносимо. Дата. Наприклад, ще нам для деталі потрібен матеріал. Тобто в даному випадку ви згадуєте, які властивості для вашої деталі, для вашого складання взагалі є і що ви хочете бачити, щоб автоматично визначалось. Нехай буде це матеріал. Це все у нас текстове поле. List, наприклад, зробимо. Тут також багато варіантів, що можна написати в лісті. Наприклад, я хочу розробник. Да?
Ви можете, ну, розробник по факту було б більш коректно написати текстове поле і вписувати своє прізвище. Але, наприклад, якщо у вас є 5 розробників на підприємстві, ви можете вибрати ліст. Знову ж таки, це не дуже зручний приклад для саме ліста. Але, наприклад, хто там? Будь-які прізвища, кількість їх може бути довільна. Можна поставити галочку, тобто, крім ось цього вибору, ви можете вставити свій власний варіант, прописувати. Далі, ну, все-таки для розробника, для того, що перевіряє, все-таки більш краще це текстове поле. Тобто, наприклад, перевірив. І тут ви будете писати, хто буде у вас перевіряти. Ось ці поля. Тобто ви будете ставити галочку так, ні, ну, чесно кажучи, не знаю, коли можна використовувати, не використовувала. Аналогічно, тобто да, ні, не використовується. List group – це буде той самий список, але з декількома полями. Також, в принципі, як на мене, ліст ось тут буде більш логічно, більш коректно. Так, що у нас? Дата, матеріал, ну, також можна. Тобто більш популярні це текстове поле, наприклад, назва, або також список. Що ще можна додати? Тобто тут ви згадуєте абсолютно все, що хочете. Маса. Маса також системою розраховується автоматично. Ось тут просто обирайте параметр, який хочете написати. Порядок можна змінювати так, як вам зручно. Також часто, що нас цікавить, ось тут, до речі, не текстове поле, його, до речі, можна видалити, звичайно. Давайте зробимо список, наприклад, ось тут хай стоїть тип деталі. Тут у нас не будемо міняти, хоча, до речі, краще міняти, бо у вас потім буде вискакувати не те, що потрібно. Ну, наприклад, це може бути токарна обробка, це може бути, наприклад, фрезерна, це може бути лазерна. Тобто в типі деталі прописуєте, яким чином вона буде виготовлятись. Ну, додатково, або там зварювання. Ну, зварювання – це більше вже для складання. Тобто прописуємо всі властивості, які ви хочете. Шифр у вас ще буде, також його бажано прописати. Шифр.
Це просто текстове поле. Також сюди можна прописувати точність, тобто квалітет, наприклад. І по квалітету також можна було зробити список, щоб ви обирали зі списку, наприклад, найбільш популярне прописати в списку і додати можливість власного введення. Ну, загалом добавили, сформували все, що хочете, в такому порядку, в якому вам це буде зручно заповнювати, і зберігаємо. Зберігаємо в будь-яку папку. Давайте я створю нову, створити нову папку 02, наприклад. Ця папка у вас ніколи не повинна змінювати своє положення. Нехай буде 01. Зберегти. Далі, те ж саме ви повинні створити новий і створити те ж саме для складання. Наприклад, тут нехай буде, тут буде, наприклад, ще щось, в общем-то, створити для складання, так само зберегти. Save. В ту ж саму папку, ну, давайте вже з якоюсь новою. Це у нас папка 1, давайте з папку 2 ми вже вирішили. Назва може повторюватись, у нас буде різне розширення, можна змінити назву, окей. Все, зробили, закрили. Тепер для того, щоб, ну, бачимо, що у мене вже щось виходить, закриваємо, але це попередній варіант. Закриваємо все. Дивимось. Давайте створимо деталь. Для деталі пам'ятаємо, що ми вводили набагато більше, тобто це не той шаблон, який нас цікавить. Тому заходимо в властивості, заходимо в File Location, розташування файлів, і шукаємо властивості користувача. Ось, файл властивостей користувача. Ось це видаляємо стареньке і додаємо нове розташування, де воно у вас було. Наприклад, папка 2. Ну, можна зайти, можна просто вибрати. В будь-якому випадку ми обрали ось цю папку. Окей. Поки що нічого не сталося, тому перезавантажуємо. Ну і тут як пощастить, або вам потрібно буде перезавантажити SolidWorks, або повністю Windows. Сподіваюся, що SolidWorks, я не пам'ятаю, як у мене.
Створюємо новий файл. Я створюю новий, тому що у мене цих властивостей вже багато, і вони не будуть підтягуватися. У вас під кожну деталь буде підтягуватися те, що ви створили заново. І бачимо, що файл властивостей, ось тут у наша кнопочка, властивості користувача вже змінилися, те, що ми хотіли. Далі, давайте для прикладу створимо щось маленьке. Абсолютно не суттєво. Пам'ятаємо, що ескізи визначати потрібно. Для прикладу, звичайно, це не суттєво, але не забуваємо про це. Так, ну і нехай буде якась шайба. І так, відкриваємо властивості користувача. До речі, можна ось тут їх закріпити, щоб не змінювати. Вводимо шифр, наприклад, Національний університет Чернігівська політехніка, там якийсь варіант, номер деталі, квалітет, наприклад, А14, тип деталі – це буде токарна обробка, перевірив, написали, хто розробник, обрали або написали, пам'ятаємо, що ми ставили галочку, назва деталі, диск, матеріал. Матеріал у нас не виданий, ми можемо його тут змінити. Маса, до речі, бачимо, що порахувалась, але для якого матеріалу зовсім не зрозуміло. І так, матеріал ми можемо або тут змінити, або більш коректно, звичайно, це зробити в дереві нашої деталі. Правою клавішею редагувати матеріал. В SolidWorks вже є певна база, обираємо будь-яку сталь, ну або гума, все, що вам там потрібно. Я беру сталь, застосувати. Так, застосувались, тепер просто закриваємо, бачимо, що сюди у нас підтягнувся наш реальний матеріал, ось тут у нас підтягнулася вага, вага змінилася, вага в грамах, все добре працює, зберігаємо, зберігаємо. Відповідно, під цю деталь у нас вже визначені певні властивості, які ми будемо використовувати при створенні специфікації та іншої документації. Також те, що ви будете робити для своїх деталей, для того, щоб вони в складальному вузлі відрізнялися по кольору, тобто, щоб не були всі сиренькі, обов'язково міняєте колір. Правою клавішею властивості, подача, натискаємо деталь і обираємо. Тобто вам потрібно задати просто колір. Звісно, рекомендую подивитися, що тут є. Тобто ви можете вибрати матеріал, відображення матеріалу, тобто колір відображення. Це не конкретний матеріал, а те, як воно буде виглядати на екрані. Також ви можете взяти, наприклад, Ось тут просто покрашено, це буде покрашено червоне, різноманітні, та також можна взяти gold, це золото. Да. Цікаво, тут, до речі, буде це метали, цікаво, іноді скло, буде прозора деталь. Ну, знову ж таки, по цьому подивіться, багато властивостей по налаштуванню LED, воно нібито буде там світло істочать. Це буде, до речі, важливо, якщо ви будете займатися створенням візуалізації зображень. Ну, в даному випадку, ой, не туди, вибачте, в даному випадку вам потрібно просто ось тут задати колір цієї деталі, просто задати колір. Тобто сюди можна не заходити. Ще один нюанс, можна колір задавати для окремих поверхонь, окремих операцій. Якщо операцію я обираю в дереві, якщо поверхня обираю на екрані. Наприклад, обрала цю. Так само я хочу редагувати властивості, обираю властивості поверхні, задаю колір. Тобто колір у мене обрався тільки для поверхні. Знову ж таки, в цьому варіанті я можу підтвердити, що я хочу або до поверхні, або для всієї деталі, або для операції, ну і підтвердити. Тобто таким чином можна розфарбувати.